Всім великий-великий привіт, народ! Радий вас вітати на каналі Васильовича. І сьогодні в нас п'ятнадцятий тиждень фарму дропу з КС. Всім приємного перегляду, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і обов'язково підписуватись на канал. А я вас не затримую, і ми з вами переходимо до відео. Ну а поки ми не почали дивитись, що ж там випало цього тижня, хотів би вас попросити підписатись на мій телеграм. А для тих людей, хто підпишеться, рівно через місяць я хотів би розіграти ось такий крутий юспік альпійський камуфляж. Балдежний юспик для хорошої людини. Підписуйся і обов'язково не забувай ставити лайки і писати коментарі. Посилання на телеграм буде знизу. Обов'язково переходь і підписуйся.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Ну і цього тижня на першому аккаунті ми з вами отримуємо футляр віддача і берети з нової колекції, до речі, в хорошому стані, після польових, не дуже хорошому стані, але все ж таки берети. Підуть на продаж, забираємо і переходимо до наступного аккаунта. А на другому аккаунті цього тижня ми з вами отримуємо кейсик Сновидіння і кошмари і п'ять сім охолоджувач. Дуже-дуже потертий, але який вже є. Забираємо і переходимо до третього аккаунта. Ну і на третьому аккаунті цього тижня ми з вами заберемо футляр Сновидіння і кошмари і Тек дев'ять з нової колекції Rev Ceramic. Не знаю, як це буде українською. До речі, з ахуєнним флотом. нуль, нуль і три дев'ятки після нуля. Це балдежно. Забираємо і переходимо до четвертого аккаунта. Ну і на четвертому аккаунті цього тижня ми з вами заберемо кейси Кіловат. І, до речі, нам випала пушка з нової колекції і пушка з старої колекції. Тільки це у нас промислової якості ніби, а це у нас ширп. Коротше, ми з вами забираємо телячу шкіру. Ну і вже по традиції на четвертому аккаунті ми з вами відкриваємо кожний кейс, який нам випадає з щотижневого дропу, поки не виб'ємо їбучий ніж. <laughs> До речі, це не хуйова традиція, ще би вибити ніж було би ахуєнно. З цього нам випадає, пролітає рожеве і випадає хуйня, як обично, дробовики, берети, П двісті п'ятдесят, тільки не ніж. Майже посподряпин. От така хуєтень нам випала, так що чекаємо дропу з наступних тижнів.
Ну і в підсумку за цей тиждень нам вдалося заробити цілих двісті п'ятнадцять гривень. А в загальному за п'ятнадцять тижнів фарму дропу з КС нам вдалося заробити десять тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень. На мою думку, це більш ніж ахуєнно. Ну а також, народ, з нагоди створення телеграму вас там чекає розіграш. Обов'язково підписуйтесь на нього. Розіграш відбудеться через місяць. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми з вами побачимось наступного тижня. Всім дякую за перегляд.